Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! В ефірі звучить програма «Інший світ», присвячена вампірам. Автор та ведуча Dana Pinczewska. Уважному глядачеві мусить рано чи пізно впасти в очі те, з якою послідовністю світовий кінематограф поетизує образ вампірів. Істот, загалом, якщо вірити словникам і здоровому глузду, малоприємних. Хто б не спричинив початкову віру людей в існування людей чи рідше тварин, здатних харчуватися людською кров'ю, в цьому випадку поголос, мати всіх непорозумінь на світі, мав несамовитий успіх. Здається, нема такого народу на землі, у мові якого був би відсутній власний термін для спеціалістів у цій області, незалежно від того, до якої міри часто ці люди стикалися з вампірами, звиклими п'явками, що ними в середні віки лікували, комарами, які тільки таким чином здатні продовжити свій рід, чи рідкісною підродиною кажанів листконосових, єдиних на землі ссавців, які дійсно харчуються кров'ю теплокровних тварин. Останні поділяються на три види – звичайний вампір, білокрилий і мохноногий. Мешкають вони лише у тропіках, важать не більше від сорока грам. Тому через скромні фізичні можливості вони не здатні нікого на світі, окрім дуже дрібних, ще менших за них, пташок, довести до наглої смерті. Суспільне сприйняття антропоморфних вампірів дещо ускладнює справу. Окрім низки фільмів, які популяризують цих істот іншого світу, від численних версій історії графа Дракули до похмурих тіней з Джонні Деппом і тому подібних, існує також цілий еверест паперових бестселерів, що включає як непозбавлені витонченості твори іроніста Віктора Пєлєвіна, так і купу стовідсоткової макулатури, присвяченої схожим на людей істотам, які харчуються кров'ю інших людей. Вічна молодість чи щось наближене до неї, властиві, якщо вірити кінематографу, істотам цієї породи, автоматично змушують людей вірити в їх вишуканість і красу. Попри те, що специфіка фізичного виживання вампірів дуже мало пов'язана з красою, вже не кажучи про вишуканість. Варто розрізняти опоетизованих вампірів від суто українських упирів та вурдалаків. Близькі родичі за способом продовження власного життя, вони в дечому суттєво відрізняються один від одного. Іван Семенович Нечуй-Левицький, автор однієї з перших українських книг, присвячених вигаданим істотам, у творі «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології» зазначав:
Упирями бувають знахарі і вовкулаки. Упирі родяться від чорта і відьми. Як каже народна приказка, упир і непевний усім відьмам родич кревний. Упирі бувають живі і мертві. Живого упиря легко пізнати, в ньому лице дуже червоне, неначе налите кров'ю, і він дуже любить пити горілку. На упиревій могильці буває дірочка або пора, кудою він вилазить мишею або ящіркою глупу північ, ходить по хатах і ссе кров з людей, а найбільше з маленьких дітей. Упир ходить через зачинені двері або прогризає залізними зубами дірку в дверях. З кого упир виссе кров, той швидко вмре. Кажуть, що треба потрусити в хаті попелом або тертою сіллю, то зостануться сліди од його ніг на долу. Як тільки заспівають півні, упирі тікають на кладовище в домовину, а як опізняться, то падають додолу навзнак. Упирі не тільки ссуть з людей кров, але держать у своїх руках дощ, насилають засуху і неврожай. Щоб упир перестав шкодити, кажуть, треба откопати упиря і пробити його за одним разом осиковим кілком в груди або в спину, або забити осиковий кілок просто в могилку. Розказують, як одного упиря викопали і вкинули в вогонь з осочини. Тільки що схопилося полум'я, упир лопнув, і з нього полізли гадюки, черви, полетіли сороки й ворони, люди обступили багаття з мітлами, лопатами і кочергами і загрібали всю нечисть в вогонь, щоб упир не виліз яким-небудь черв'яком або гадюкою. Вони крадуть дощ, насилають засуху, перекидаються звірями і птицями, так само, як і відьми. У упирях ми бачимо півміфічну істоту, таку саму, як і відьми, тільки в чоловічому образі. Упир – то демонічний образ хмари, то сам демон хмари, що висисає з неї дощ і змінюється на всякий спосіб, і пропадає зовсім у небесному огні в блискавці. На Червоній Руси в засуху й холеру палили упирів і відьом навіть на терновому вогні, а терновий вогонь – то символ небесного огню, блискавки, і грає чималу роль в українській міфології.
Українці не бачили в упирях нічого спільного з витонченими образами сучасної індустрії розваг, вирізняючи саму лише смертельну небезпеку, і залишали задля повсякденного використання дуже мало зовнішніх прикмет упирів, з яких першою, як не дивно, був яскраво червоний колір обличчя, властивий п'яницям чи людям так званого апоплексичного типу. Митрополит Іларіон у монографії «Дохристиянські вірування українського народу» додає:
Особливо шкідливі упирі, вампіри, злі духи, що по ночах виходять з могил і душать людей та п'ють у сплячих їхню кров, коли розкопати могилу і заглянути до гробу, то упирі лежать червонощоки, звідки і наша поговірка «червоний, як упир». В давнину в нас бувало багато різних судових процесів про упирів. Віра в них замандрувала до нас з заходу. Щоб упирі не виходили з могил, кидають туди маку. Упир буде збирати і рахувати мак, і не встигне в час вийти з могили. Уже в пам'ятці одинадцятого віку знаходимо ім'я Упир Лихой. Слово «како погани кланялися ідолом одинадцятого віку» твердить, що перед добою ідолів клали требу упирям і берегиням. Щоб такі злі люди не вставали по ночах, на кладовищних фігурах прибивають бляшаного півня.
якій системі мислення віддавати перевагу? Західноєвропейській, схильні облагороджувати чи хоча б естетизувати будь-яке незнайоме явище, чи вітчизняній, яка вказує на будь-яку нечисть, називаючи її саме нечистю? Це, врешті, питання особистісного світогляду. Словосполучення «енергетичний вампір» є природнім у щоденному вжитку людей, взагалі-то не переобтяжених ані вірою в потойбічне, ані надмірною уявою. Тим часом ця образлива характеристика свідчить про те, що з деким нам заважає спілкуватись якесь невизнане нами чи лише невисловлене почуття з величезного діапазону, від страху, жалості, заздрості до банального почуття провини. Будь-які стосунки базуються на тій чи іншій формі взаємообміну, увагою, цікавістю, зусиллями, почуттями і всіма іншими формами життєвої енергії. Тож люди, звісно, ображаються на тих, хто вибудовує стосунки лише собі на користь. Але навіть тоді не слід забувати, що, принаймні у цій країні, всі ці емоційні тонкощі у стосунках між живими не мають жодного стосунку до демонологічних істот, червонопиких зомбі, що мають на меті довести когось із живих до наглої смерті, керуючись винятково злостивими якостями власної натури.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена вампірам. Над передачею працювали режисер Наталя Стрижевська, звукооператор Ганна Іваненко. Текст читав В'ячеслав Глушенко. Автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.